Вітаю, з вами Ситуаційний центр. Далі коротко про дорожньо-транспортні пригоди, які трапилися у Вінниці. 7 жовтня о 14 годині трапилася автопригода на вулиці Соборній. На розі з вулицею митрополита Петра Могили зіткнулися дві автівки. Водійка автомобіля «КІА», виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надала перевагу у русі автомобілю «Hyundai». Пощастило, що обидві машини не зазнали критичних пошкоджень. Учасники ДТП вирішили усе шляхом складання європротоколу. Близько 15 години 9 жовтня трапилась дорожньо-транспортна пригода на перетині вулиці Пирогова та Гніванського шосе. Водій автомобіля «КІА» не дотримався безпечної дистанції руху та не був уважним за кермом, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем «Hyundai», що рухався попереду. Зрештою, кермувальники вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. Ще одна аварія трапилася 9 жовтня о 16:59 на перехресті Хмельницького та Барського шосе. Там водій автомобіля «Hyundai» не надав перевагу у русі автомобілю ВАЗ. Від удару обидві автівки зазнали механічних пошкоджень. До місця події прибули патрульні поліцейські, які пізніше повідомили: кермувальники склали європротокол та мирно роз'їхались. 10 жовтня о 9:31 камери ситуаційного центру зафільмували ДТП на вулиці Келецькій. Водійка червоної «Тойоти» при перестроюванні з правої смуги вліву допустила зіткнення із попутним транспортним засобом, а саме «Тойотою» сірого кольору. На місце пригоди прибув екіпаж патрульної поліції. Згодом з'ясувалося, що водійка червоного легковика отримала протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вранці 11 жовтня трапилась потрійна аварія на вулиці Данила Нечая. Водій автомобіля «Опель» під час перестроювання не переконався у безпечності свого маневру і допустив зіткнення із вантажівкою марки «ДАФ», а також легковиком марки «Шкода». Внаслідок автопригоди транспортні засоби отримали пошкодження із матеріальними збитками. Патрульні поліцейські, які прибули на цей виклик, зазначили, що водій «Опеля» отримав адміністративний протокол за вчинення дорожньо-транспортної пригоди. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.